Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні таке вийде неочікуване відео. Неочікувано воно більше для мене, бо я спершу мала зняти і показати про бройлерів, але тут мої кози вирішили, що перше все-таки зніму про них. І козенят я чекала, правда, на двадцять п'яте лютого, але вони вирішили раніше, але нічого, козенята гарні, здорові, все як має бути. Ось моя Машенька народила двоє козенят, ось таких дуже красивих, таких із нубійськими вушками. Вдалися вони у свого тата в мініме цими вушками, дуже-дуже красиві. Ну і кольором також. Ну, Маша така риженька і мініме риженький, то ось так. Тож народила вона мені отакого гарного хлопчика-парубка, як я кажу на них. Такий дуже він великий, гарний, народився перший. А це козичка. Теж дуже гарна. Я б хотіла її собі залишити, але не знаю, чи залишу я собі, але козлик, скоріше за все, буде в продажі. Ось. А це моя Машунька, в неї вже, це вже третій окот. Вона дуже гарна мамочка, дуже гарно дає молочка. Ось тому я залишила її. І мою леді. В неї також є вже козенятка. Е, вона окотилася вчора, сімнадцятого лютого, а Маша сьогодні. Години десь чотири назад. Ну, звісно, я викладу відео пізніше, то, то пройде більше часу. Ось такі у неї дуже гарні козенятка. Ось це козичка, ось ця, що стоїть. А то козлик. Ось такі вони дуже гарні, звісно, менші за нубійських. Такі вушка, як були у цапка. Ось, бо у мене леді взагалі без вушки. Ось така краса, дуже мені подобається. І там такий лежить козлик. Дуже він такий, він більший за мою ось цю козичку. Він, він народився перший, вона народилася друга. Ось такий в нього є дуже прикольний хрестик на спині. Ну і також, напевно, вони будуть у продажі. Бо це буде для моїх батьків багато, так як я поїду на навчання. А ці великі кози залишаться батькам. І також козлик мій мініме також залишиться їм. Ось тому вони будуть в продажі. І так само буде від Маші козлик. А над козичкою я б хотіла подумати і залишити її.
Ось такі дуже гарні. Хоч і леді народила перший раз, але вона така взагалі мамочка-мамочка. Це, якщо що, вони на ціпку, бо б'ються, між собою почали битися. Тут лиш в них стоїть тюк, і вони б'ються. Тому можете не писати про це. Ось і молоком вона також порадувала, дуже гарно в неї наливалося вим'ячко до окоту, і ну, було видно, коли, що вже вона ось-ось буде народжувати. Ну, зараз вона має трішки набряк вим'я, але я думаю, що все буде добре, так як це перший раз вона котилася. Ось тому це нічого. Ось такі я на них кажу ведмедики, дуже вони такі красиві. Вдалися козлика кольором і вушками. Ось тому якось так, таку маю красу. Інший десь пішов, ось десь там. Ось тому по них все. Такі невеличкі новини. Далі буду знімати, показувати, як вони підростають. Буду їх бавити, щоб вони в мене ставали ручненькі і дуже красиві. Ось тому якось так. Зараз ще покажу вам мініме і будемо закінчувати. <laughs> А це мій мініме. Це тато Машкіних дітей, козлика і козочки. Ось такий він в мене гарний. Йому вже є рік, у лютому, напевно, був, бо це я його привозила. У мене теж, як, як він був маленький, у мене теж виходило відео. Ось такий він вже зараз гарний став. Козенятка схожі більше на нього. Така в них полосочка також є. Він дуже такий гарний, милий козлик. Зараз з козами пару днів не ходили гуляти, то він трохи вреднічає і починає мені стрибати тут у своїй клітці. Ось тому якось так. Такий дуже красивий. У леді від іншого цапка були козенята, я теж показувала. А ці, що Маші, від нього. Ось такий він дуже в мене красивий козлик. Тому якось так. Буду вже закінчувати. Дякую всім за перегляд. З вами була Каріна і кози.